Машина до мене.
Ще тачка їде.
Їдуть по підводу.
Красавчик, лучший нахуй.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
А він зачепився, давай.
Куда?
Давай сюди.
Давай.
Десь тут такого от.
Угу. Ще на тій метці ніколи не грав. Ти грав?
М-м.
От якраз зараз попробуємо. Ну, люди є, бачу.
Ми тут були один раз.
А, там де ти на мотоциклу віз і нас потім з авіка розніс, чи то не тут?
Не пам'ятаю точно.
Вибачаю за спізнення.
Старий, ти всі топові метки про- прокурив, та?
Алтаху, Алтаху кожному.
Угу, мінімум. Там впали на жовті троє.
Я собі о.
Через тебе огірки пролетіли.
Нічого.
Я грибу як не канає, в мене тільки цей. Ейс і мінік.
У мене мутант є С К С.
Прицела нема. Перший шльом. ем ка дванадцять є тут, якщо хтось хоче.
Я не люблю. Раніше її постійно брав. Зараз щось, блядь. Та то поки обвісив в неї знайдеш там ручку, компенсатор, то, блядь, вже ігра закінчиться.
Погано шукаєш. Четверку комусь треба?
Та я думаю, я найду зараз.
Так, так, щоб я викинув таке, ладно, нічого не буду кидати. Коліматор мені, мені треба.
Дай зараз якийсь тип, як вилізе на мене, я їбанусь нахуй.
Короче, візьму СЛР-ку, попробую замість мініка того. На сьомих буду грати.
Драгунов. Ой, М двадцять чотири. Файно.
Що що?
М двадцять чотири знайшов.
Мені треба коліматора. Ладно, з другим буду. Десь граната була. О.
Та що, то певно треба щось пробувати.
Зараз ще когось приціла. Ой, їбать, ікс вісім, я сказав. Я маю голограф тобі.
Візьми.
Да, бля.
А скільки падало? Більше, ніж одна команда чи одна?
Аптека є. Ой, я не бачу.
Одна, напевно.
Я все думаю, що одна. Там таке чотирьох типів бачу, вроді не більше. Та ж ніхто не стріляється, може одна.
Цікаво, де вони є вже.
Хер його знає. О. ОВДшку знайшов, файно.
Ти там закінчуй з лутом, зараз будемо валитися.
Та все, я вже готовий. Тух ти писки. А ти якби стріми граєш, ти катки теж записуєш?
Угу, переважно так. Не бачу їх.
Бачу, типа на мені прям тут. Ой, я, вау, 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 двоє, двоє, двоє.
Як вони вже з тої сторони осіяли.
Коротше, один на синій отут був, внизу хати, а другий десь там в хаті стріляє. Десь з оранжевої.
Угу, поняв. А як він там вже осіяв?
Ой, їбать, я рандомну хаєшку кинув, типа нокнув.
<laughs> Це так не треба казати, це так треба казати на опиті. Де вона? Де він є? Я ще одну гранату маю.
Е, десь в районі синьої я кидав. Зараз молік згорить, я ще туди дам один.
А на оранжевій ти?
М- На велику хтось їде.
То наш, то наш.
Десь з оранжевій пакує.
Селера, сука, не бачу його.
Як мені би.
О, там обув.
Бачу. Бля, як я не попав.
Корот... Коротно ще на синій має бути, та?
На синій подосі. А він, походу, всередину забіг. Я знаю, що там двері є.
Так він аж там на синій біля оранжевій ти нокнув, типу.
А, він в двері зайшов там, да.
Так ти там на гранатою нокнув?
Ні, гранатою тут десь нокнув.
Чекай, як я на пробну гранату.
А я навіть хуй знає де. Сука, не бачу. Хоч вбий.
Він десь за будинком, мені таке відчуття, стріляє.
Та щось типа того. Другий поверх. Одного нокнув, другий на мені. Я нокнув синю.
Отут є тип.
Другий отут перед нами. Да-да-да, отам.
Гранату кидає, гранату кидав.
Бомба, бомба.
Сука. Я не хочу селфік використовувати просто. Піднімай так.
Я його нокнув.
Хорош. Ще один лишився, по ідеї, живий. Якщо то. А, може там того підняли, бля.
А як він не вмер, я йому гранату в саме вікно запустив.
Треба оранжеву контролювати, щоб туди не побігли піднімати його. Тобі коліматор ще треба чи ні?
Та.
Скинув.
Де ти є?
Вот, вот, вот.
Я хилюсь, пацани.
Наш когось влупив.
Ну, на зеленій.
Угу. Він того підняв?
Сука, той драгунов їхній живий. Та, та вони там рясаються по одному.
Рад.
Блять! В вікні на жовтій.
Там, де був?
Та, та, бля, їх вісім щось завелике, ну, треба скрутити.
То якийсь перший тір, вони якийсь бот. Він пікає в тому вікні вже третій раз.
Так, хай пікає. Може хілиться буде.
Як граната його не зірвала, от питання. Я йому зразу, я його, я його нокнув і зразу туди дві гранати запустив.
Може такий скіл зайшов.
Вони там ще є?
Перебігає дорогу.
Наліво?
Да-да-да, забіг, сука. На синій у нас.
Ще один там во.
Да-да-да.
Далеко.
Вони, походу, всі до свого перебігли там. Бля, там нашого можуть кріпити зараз.
Ну йдемо до нього.
Він пиздиться, да, пішли. А, один, один ще тут, походу, є. Бігає отут на місці. Найс.
Нокнув.
Десь хаті мене, блядь, гарно.
Справа, дід, справа.
Того добив.
Там справіше ще один був.
Ого, він хуяри. Без хп, без хп він. Найс.
Ти в сейві?
Так.
Залізь в хату, чи то вже всі?
Ні, то не всі, вони можуть. От тепер всі, походу.
Все. Кінчилось.
Ще в мене стріляв навіть.
Файно поєбажились.
Ну, файно, файно. Ми ще й в зоні, в самому центрі.
Да єбіть.
Калаш є калаш, <laughs> хто б що не казав. То є імбова тема.
Ну, ну там тип з Драгунова нормально постріляв.
Шестерка. Те. М, Типи з берілами всякими.
Бля, в мене вже два нока, третій буду текти піздець.
Ну, то далеко дуже від нас не відбігай тоді.
Ну.
Ей, що є з голографом? Що нема ніде коліматора? Той з голографом, і що? Чи то нова мода пішла всі з голографічними тепер?
Всіх цим може грати.
О, є. І що? Вам бустів нікому треба, маю чотирнадцять, тринадцять вже.
Та я би пару енергетиків взяв.
Ти який? Синій.
О, секретний ключ. Погнали?
То можна?
А де він тут є, бо я не знаю.
Знаєш, де їхати?
Ні, на цій карті ні.
Я, я не. Три гуглити.
Магазин такий є.
У мене коряк. На тобі бустів ззаді, де ти вискочив?
Бля.
Ладно, стій. Дід, ти знаєш, де їхати на ключ?
Ні.
Ну зачекайте, я загуглю. Прикрийте мене.
Не помиляюся, напевно, у цій хаті.
На жовтій, коротше, є секретна кімната.
Угу.
О, вискочили, в- відчепились, відчепились з цього.
Угу.
Сюди летять, десь в наш бік.
Да, до речі. Зараз по парашутам побачимо.
Тут нема другого поверху, як вилізти?
Дальше падають.
Є.
О, там хтось попав! Хто за селеркою зелений? Я бачу, вони, вони отут нагору падають.
Та.
Хто то розбив?
А де? То я. На синій впали десь?
Та, десь там.
Десь тут туди.
Чекай, би я застряг десь, коротше.
Походу, оцей кемп похуярить. Да, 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 забіг в хату. Прям на оранжеву там.
Поняв, іду до вас.
Другий там бігає.
То там дуже. А скільки там людей? Четверо?
Двоє, двоє їх. Ні, всього двоє.
Угу.
Обидва тут в хаті зараз.
Ти вважай, бо там може бути такі самі, як на Мірамарі, там теж дуо типи грали.
Угу. Пікає мене.
Ще один летить ззаду.
Синя мітка пікає. Ой. Не бийте мене. Ого, щось трохи попадають?
Один сюди от біжить.
Зараз, бля.
Воно стрілить так чи ні? Ну попробуй. Ладно, не буду палитися. Що, ти замінував машину?
То не я.
А, я думав, ти маєш цей.
Що він сюди під'їхав ще?
А, вони на машину сіли. А, їх пушать, походу. Та, там інші типи вроді до них заїхали.
Та-та є. Дав тичку.
Угу.
Жовта.
Перебіг в хату.
Десь ззаду у нас є типи, що стріляють.
Перебігаю до вас.
Я їм коло пробив одне.
Вон той.
А, то дроп впав.
Блядь, я в'єбану сітку.
На, там нокнутий дід.
До них машина їде.
Аво!
Дав тичку.
Він якийсь даун, я йому тичку даю, він далі стріляється.
Но нокнутий тип на жовтій.
Сука, заповз.
Я його не бачу.
Його піднімати зараз будуть. А вон біжить його тімейт.
Старий, на синій забий, нас тут тіпи на дропі.
О, там біжить один.
О, там нокнутий. Вбив. А де ти казав біг? Який колір? Оранжевий?
О, там зверху.
Поняв.
Зараз ще хтось на парашуті буде скакати.
Але акуратно дуже під синю не відкривайся.
О, відчепились.
О!
То вони до них, походу, летять. Або ось сюди, в кемп.
Там от десь. Десь біля луту зразу тип.
Не бачу. А той нокнутий його добили за той, що повз за дропом головним?
О, падають.
Де ви їх бачите? Кого не бачу. А ті на синій де?
Потім біжить на оранжевий.
А, біжить біля дропів, да-да-да.
Попав.
Попав, хорош.
Він ліг.
Сука, ліг.
На жовтій.
Наш має бачити його, по ідеї. Вон він встав. Біжить далі. Знову ліг?
Не, там ще один пікає.
Ні, це бігаєш.
Там ще один пікає.
Бачу. Спина по нам ще стріляє, не?
Нормально впали на одну точку, цілу катку тут місимося.
Блядь, я типу сковородку в'їбав. На синій.
О, там бігає.
Опа. А на що наш зелений аж туди пішов?
Хуй його знає.
Хотів дроп лутанути?
Тому в хаті. В вікні на синій. Єбать, йому в голову дав, він не здох.
Вважай. Я його не бачу звідси.
Ти за хуя?
Бачу. О, там є. О, хтось в...
Я, я сам себе підніму.
Хтось в голову попав.
Там вже троє.
Бля, він походу додумався мені по ногам вистрілити.
Там якийсь з тапалкою серйозний. Ще ззаді десь. Дивіться, яка зона, пацани.
Я йому знову голову даю, він не вмирає.
То може ти мене в башку даєш?
Ні, та там тільки голова стирчить. У нього третій шлем, походу, з дропа.
А, може бути. Діти, вони що тебе не бачать тут?
Не знаю. Ніхто не стріляє поки.
Я тобі під приціл так мішаю чи ні?
Ні.
Ладно.
Тачка їде ззаду до нас.
Їде, та-та-та-та-та.
Панцерфауста вистрілив.
Вважай.
Бля, ну да, там з тапалкою нормальний чувак. Броню мені розбиває.
Там мені теж так файно давав. Він там у вікні на жовтій далі є?
Походу. Бля, треба якусь дирку знайти і в'єбати його.
Перебіг. Один на жовту перебіг. О, хтось в голову дав йому. Каряка, його походу нокнули.
Може бути.
Я бачу, як кров пішла.
Ще один біжить.
Бачу. Пізно. Я прощолкав. Пацани, нас зараз ззаді не візьмуть, так? Хто?
Надіюсь, ні.
Нас ззаді зараз приймуть, я чую. О, тут от тіп, тіп, тіп! Жовта.
Угу.
Зайшов в хату.
Понял.
На криші. Він мені втащив.
Дав тичку, дав тичку.
Хілюсь, я ладно бинта.
Він там лежить. А, ні, спустився.
Там двоє.
Спина, спина, спина. Блять!
Зайди в хату.
Ебать, я еле втік. Мама.
О, там.
Пушить, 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 біжить. А! Може хай я кидати акуратно другий поверх, генерал.
Що тут я?
Он прям перед нами десь тільки що біг. Дими.
В натурі десь тут во був. Во бігає.
Вони зараз нас будуть закидувати чимось.
Отам. Я тут взагалі one way маю. Вже немає. Нам треба виходити з тої хати, бо зараз буде одна граната на трьох.
Да-да-да, уйобуємо. Зараз підхилюсь.
Я виліз через форточку.
Угу.
Граната.
Бля, граната. Мене не заділо.
<laughs> Ми з дідом.
Ще одна.
Ми з дідом свалили.
Там бензин загорівся.
Ти встиг свалити?
Майже, зараз.
Ай, мене нокнули.
Єба.
Тут во, жовто. Я в сейві. Єпа, піднімеш? Ззаді десь біжить.
Прикривай.
Граната.
А, туди закидаю.
Дякую.
Тут є зразу за нас.
Угу.
Єбать! В вікні тут, походу, або за ним. Я так, я не поняв.
Кидай гранату в вікно.
Я течу дуже швидко, сука. Є дим?
Є.
А мене не встигне.
Є десь зразу біля нас, дід.
Тут во тип.
Повзи сюди.
Повзу. У мене другий нок.
Прям під твій кут? Ну зараз вікна, походу, облуплять. Я, я зараз здохну. Чекай, батя дзвонить.
Їх пиздять. Там одного нокнули перед вами теж. Пробуй хає туди в хату дати, файно. Та старий, ти що гониш?
Блядь.
То не вікно, то цей там хуя. Де стоїть?
А я думав, то вікно.
Де?
Думаю, що я біжу, а там все чорне.
Дід вміє гранати кидати.
Спереді, бач, біжить, далеко, хуя.
Граната. Нас дід справа в будинку були ще. Пушить нас. Ще справа, справа.
Аптеку, аптеку, аптеку.
А де, дуже швидко йде.
Блядь, не встиг.
Вже шост.
Біжи на похуй.
Прибіг.
Nice try, nice try.
Та вони, бачиш, де вони стали, вони всіх на відкриті луплять.
Да.
Він попасти не може, а мені зразу в голову дав. Там зона подобивала. Шоста. Ладно. Граната була топова. Я тільки хилився, я мав п'ять, <laughs> я мав п'ять аптек, тільки от за хвилину всі, всі заюзав.
Я думав, то вікно.
Ой. Дали файно, всі по триста плюс, триста п'ятдесят.